Сьогодні у нас справжня весна, теплота. Варя вас снідає. <laughs> Винесла їй сніданок на батут. Захотілося їй поснідати на дворі. Варфоломей. Собаки, коти, Тося. А я зараз дороблю всі свої, ой, чуть не впала, всі свої домашні справи і буду теж їхати додому, в той будинок, де в нас ремонт. Ой, ми як дачники. Як дачники. Кожні вихідні їдемо на дачу. Дивіться, який крокус, бджілки вже літають. Гарний. А ось цей вже другий раз цвіте. Бачите, повідцвітало. Ой, це троянда. Ось це повідцвітало, а це нове Маруська. Красуня. І от такий є ще фіолетовий. Тося, що таке? Розборки вічні. І такий рябенький. Бджілки працюють, молодці. Лечу вже додому. Ох, пакет три колесо, хоч би не замотало і не впасти, бо я ж можу. Поїду я коротшим шляхом, хоч би собаки ще не напали. Заразом покажу вам вхід до церкви. Ой! Такий вхід. Ой, яке небо блакитне. Таке гарне небо. Сюди ближче буде їхати. Хоч і дорога не асфальтована, але ближче. Я вже захекалася. Так, тут буде горка. Тримаю руль обидвими <laughs> руками. А! Я вже на місці, он, дивіться, лебеді пливуть, якщо вам буде видно. Ай, заховалися за деревами. Вон біленьке. Плавають лебеді. Пташечки співають, красота. Пес. Ти не наш пес. Ой. Брати робити каву, чи що я ще сьогодні зранку не пила. А, вони там лебеді. Ага, вон біленьке, якщо бачите, видно. О, от тут. І там лебеді. Я нарешті закінчила прибирання на вулиці. Там, звісно, воно не дуже видно, але я бачу, що там красота вже, бо було трошки підзаросше. Позрізала з цієї сторони виноград дикий і обрізала сусідську вишню, бо її гілля прямо, ну, вже аж до землі було, і мене це напрягло, у нас там ворота заїзд, і важко було заїжджати. Того все обрізала. І Привіт. І зараз йдемо з цієї сторони будемо прибирати. Буду прибирати з цієї сторони, виноград також дикий позрізати, дозагромажати все. І на сьогодні моя тут робота буде закінчена. І все, я думаю, більше нічого не планувала. А, і отут щось підгромадити мала. Це буде все скошуватись, не я буду косити. Оце тут я ж почала гребти, і мені було важко, бо воно все запутувалось, його, мабуть, треба спочатку скосити, а потім вже все згрібати. І хотіла ще, знаєте, що зробити? Підв'язати туї, трішки їх позв'язувати зверху на стяжки, щоб вони не розходились, бо тут не один стовбур, тут три і тут три. Так, мабуть, собі зробити каву. Цей горіх буде зрізатись, бо він геть сухий. Зараз зроблю собі каву, трішки посижу тут. Ловити момент. Треба жити в моменті, кажуть, живіть в моменті, і буде вам щастя. Зараз зроблю каву і посижу, подивлюсь на річку. Вже майже допиваю каву і дивіться, як близько приплив лебідь. Це треба буде якось спуститись туди на пляж. У нас там, бачите, столик і пляж. І дивіться, лебеді. Якось треба набрати гранули, я знаю, вони їдять трав'яні гранули, кукурудзи взяти і піти їх покормити. Взяти вари з собою і піти покормити лебедів. Цей дикий виноград, це немає нічого хужого. Позаростало все, позавинало і по землі все пішло, починаєш громадити, не можна його вирвати нічого. Це просто трындець. З цієї сторони сонце пече, жара. Це й хорошо, що вже так тепло. Думала, швиденько справлюся, але воно все заросло тут і оце все треба обрізати, нагинатись, обрізати, бо згребти не можна. Та-дам-там, я все згребла. Все позагрібала, красота вже. Скоро будемо збиратись додому, бо ще й вдома батьків там є яка робота, хочу ще хризантеми дозрізати. От, і щось уже і вечерю якусь готувати. Коротше, вихідний, не вихідний. А завтра їдемо в Саврань. Хочу постригтись, покраситись, бо вже останній раз красилась, мабуть, в січні. В січні до Нового року. Так що будемо наводити марафет. Сонечко вже сідає, воно туди буде сідати, і нам буде видно захід сонця. Ото вже ліс. Ой, їхати, я вже так їсти хочу. Їхати додому.
Півні співають. Їхати додому. І ось тут мені подобається. Подобається те, що зелененький город і цей тин такий, так якось воно атмосферно. Гарно. Їхати додому вже. Наша вулиця. Так, і що по роботі? Що ми зробили? Тут нічого у нас не змінилось, всі речі склали. Груба в процесі розбирання. Розібрали шкаф. Ваня розібрав шкаф. Ця кімната майже пуста. Ну і зараз треба загрузити мій велик в машину, бо ми зараз їдемо ще на почту. А я їхати на почту на велику не дуже хочу. Ну і мені треба туди заїхати. Все, всім дякую, що були зі мною. Хто не підписався, підписуйтесь, не забувайте. Всіх обіймаю, ваша Інна.